Слава Богу, брати та сестри, за сьогоднішній день, за сьогоднішнє служіння, що Бог допоміг нам до цього часу і зберіг наше життя. Для початку, в першу чергу, я хочу подякувати нашим служителям, нашій церкві, що нас не забувають, благословляють, піклуються про вдів та вдівців. І організували таке служіння, щоб підтримати кожного з нас, нагадати про Божу милість і любов. Хай вас всіх Бог рясно благословить. Я з чоловіком прожила не так довго, 39 років. У нас разом народилося 11 дітей, 29 внуків і один правнучок. Але от вже майже 4 роки, як я вдова. Коли раніше я чула, що в когось помирав чоловік або дружина, мені глибоко в серці було так страшно. І я боялася цього дуже. Не хотіла, щоб так сталося в моїй сім'ї. Але є воля Бога у нас, і тільки вибір або скоритися, або протестувати. Відразу після смерті чоловіка було дуже тяжко. Було дуже багато запитань. Я намагалася знайти якусь причину, чому так сталося. Ну, Боже, ну чому так сталося? Але багато хто мене потішав, дітки, друзі, близькі, церква. І нам не зрозуміти Божої волі, чому стається так в нашому житті, не так, як би ми хотіли. І ми мусимо скоритися перед Богом, прийняти Його волю, як прийняв наш Ісус Христос, і далі продовжувати йти за Ним. Я дякую Богу, що Він не залишає, що Він потішає. І здається порою, що мені найтяжче. Але як послухаєш інших, то в кожній вдови своя доля. Я дякую, що Бог так багато в своєму Писанні нагадує, щоб підтримувати вдів і сиріт, не забувати про нас. І це дуже цінно. Це означає, що Бог бачить, що інколи нам так одиноко, інколи так сумно, інколи треба й допомога, підтримка, підказка. Він знає все і хоче, щоб ми зверталися до Нього за потіхою в різних обставинах нашого життя і славили Його. Я прочитаю вірш для Його слави.
Скільки сліз у подушку пролито, на землі ще прийдеться тобі. Скільки ще, чому це, Боже милий, так пройти приходиться мені? А роки летять, немов на крилах, звідки всі собою, згадки всі собою понесуть. Так душа, вибачаюся, не бачите, від згадок тих втомилась, наодинці плаче, о мій Ісус. Кличе серце в небо журавлями, чується вдова, вдова, вдова. Та Господь все сльози витирає. Я з тобою, ти вже не сама. Я для тебе чоловік і батько, вірний друг і добрий помічник. І хоч на хвильку залишив я тебе у всіх труднощах твоїх. Я Бог вдів і сиріт в цьому світі, так в своєму слові я сказав, не лишив ніколи ні на хвилю, хто до мене кликав у сльозах. Він для мене і дружина, і діти, тільки вірні будьте ви мені. В небесах ви будете вже жити, я візьму до себе від землі. Вдові та вдівці за нашу долю в небесах піклується Ісус. Тихо каже, я завжди з тобою, сам твої я болі понесу. Понесу усі твої проблеми, і життєві рани заживуть. В серце радість дам тобі небесну. Не сумуй, зі мною твоя путь. Скільки сліз пролити, все питаєш, скільки на долонях все, сльози на долонях всі мої. Я печаль сердечну твою знаю, обітру сам в небесах я їх. Амінь.